Електробагажник, леди. Reifen, eine Komplekt.
Eine, eine, eine. Aber sind sehr gut.
Один комплект. Ну, шкіра тут хорошо збережена, да? Така ціленька.
Да, о, що, що, кожа туда, и задний, он, видишь, обдув, регулировка есть даже.
Ага, да, клімат задній теж.
Задний климат.
Ну, на хорошій комплектації. Якби він ски...
Диски есть?
Якби він скинув на це, на акциз.
Да.
<laughs>
Если б скинул бы, да, было б, конечно.
Щоб вона вісім стала, то можна погратися. Бо так теж, дивися, вона тут це все ціле, да? Тут ціле.
Ну, более-менее ціленько, да.
Ну не провалене, дивися, все акуратненько. Ну то що руль підтертий.
Ну, руль тоже ж якось восстанавливать, там, я не знаю, чи що. Чи...
Ну, там нема смисла з цим гратися. Теж карти цілі, це все ціле.
Ні, карти цілі, трошки почистить.
Три куба. І хочеться, і колиться називається, да?
Ну, а обслуживать його, ці три куба. Ну ладно, фіг з ним заправить, це ще полбіди.
Обслужувати цепочки міняти.
Так, а от це ж це надо сразу, це ж надо вкидувати сразу тоді. Якщо він не знає, це по-любому на...
Якщо він не знає, да, це типу то, що і діло, що це типу така ризикована штука.
І ти представ, якщо вона рискована по-любому, це надо міняти.
Да, і це і немає. Чи ні, нету.
А, це датчики парковки.
Парку... Да, парктрони. Три куба, чотирнадцятий рік на комплектухі. сім. Скільки там, сім вісімсот казали?
Ну, зараз вісімсот.
сім вісімсот.
Ну, ну, бачиш, я